Її опора у соціально-економічному розвитку та духовному збагаченні. Випускники 2015 року. Сьогодні вас вітають та супроводжують сотні броварчан, учителі, батьки, рідні, друзі, знайомі, вся наша велика броварська громада. Давайте тепло привітаємо наших випускників.
Рокоман Олена Григорівна. Колектив школи налічує 40 творчих педагогів, справжніх майстрів своєї справи. Сьогодні виходять у широкий життєвий шлях, сповнений надій і сподівань 19 випускників. Боровський Олександр, Григун Богдан, Гуменна Наталія, Дмитренко Анастасія, Знаменський Віктор, Ісмаїлова Заріфа, Кирилюк Ірина, Корнієнко Дар'я, Ляшко Ангеліна, Ляшко Єлісавета, Олег Павло, Поліщук Олександр, Памарзіна Карина, Розумовська Ольга, Руденко Ангеліна, Тищенко Антон, Чоріч Тетяна, Шищук Євгенія, Мурга Роман.
Надо было штатив брать.
Поряд із випускниками класний керівник Недашківська Надія Іванівна, знаюча, вимоглива, добра і щастя, сонця й неба, без хмар, багато мирних літ. І все, що хочете для себе, з роси й води від нас прийміть.
Вперед крокують її ім'я Володько Галина Олександрівна. Класний керівник 11 Б – це жінка мудра. Її ім'я Мартинюк Людмила Кирилівна. Вступають гордо медалісти Лобас Вікторія, Вихор Марія, Васильєв Ілля, Забалуєв Андрій, Івченко Олександра і Гринько Людмила. У них попереду і подвиги, і слава, і шлях до нового життя. Нехай над вами квітне вдача золотава. Ви гордість наша, ви святиня школи номер 2.
Сейчас причесочки
Гордість кожного навчального його випускники.
по 500 гривен.
Сьогодні 25 випускників.